Всім привіт! Я вже на зв'язку, і сьогодні ми будемо розпаковувати кіндер. Мені дуже хочеться подивитися, хто там попадеться. Починаємо. Я би хотіла, щоб мені попався пінгвін. Я вже бачу, що це за тваринка. Головне, що не повторка. Ця іграшка дуже легко складається. Тепер мою колекцію доповнила така гарна ящерка. Ще я хотіла показати вам будиночки із Лего. Їх я зробила недавно. Тепер я ними граюся. На сьогодні все. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Всім пока!